Шийко Сергій.
Готові? Я сподіваюся, я теж. Окей. Час. Друзі, сьогодні ми відправимося у подорож там, де все почалось, шляхом прянощів, маршрутом, який приніс нам нові світи та нові смаки. Тож сьогодні ми відтворимо цей шлях за допомогою моїх кавових коктейлей. Першим я приготую каву для мого холодного коктейлю. Для нього час буквально технічний момент з кавомолкою. Не мили. Да. О, почекайте. Да, давайте заново. Щас. Давайте заново, все. Все окей. Час. Да, да. Друзі, сьогодні ми відправимось у подорож, там, де все почалось, шляхом прянощів, маршрутом, який приніс нам нові світи та нові смаки. Тож сьогодні ми відтворимо цю подорож за допомогою моїх кавових коктейлів. Першим я приготую каву для мого холодного коктейлю. Для нього я обрала каву з ферми Лас Флорес, Колумбія, ботанічний різновид Ахі-Бурбон. Саме ця кава має ефіопське походження. Тож в поєднанні з натуральною обробкою ми отримаємо такі дескриптори, як полуниця та фіалка. Метод приготування я обрала традиційний та старовинний джезву. Саме вона дозволить нам отримати насичене, концентроване, коротке кавове тіло для мого напою. Рецепт моєї джезви – шістнадцять грам кави на дев'яносто п'ять мілілітрів води. Час приготування близько двох хвилин. Тож, поки джезва готується, ми приготуємо каву для гарячого напою. Для нього я обрала каву з ферми Ля Хасієнте, Панама. Так. Ботанічний різновид моєї кави – гейша. Саме ця гейша з натуральною обробкою розкриє нам такі дескриптори, як манго, полуничний джем та квітковість. Метод приготування я обрала австралійський лунго. Простий у виконанні, який дасть нам питке кавове тіло.
Рецепт мого лунго: двадцять грам кави на сто десять грам виходу. Друзі, мій гарячий напій стане гарним доповненням для барів за азійським концептом, а його кавова база у вигляді лунго зробить його простим у виконанні. Тож його буде легко ви-, приготувати на будь-якому барі, де є еспресо-машина. Наша джезва готова, тож тепер ми відправляємо її вакуумуватися через вакуумну станцію. Саме вакуумна станція допоможе нам отримати більш чисте кавове тіло нашої джезви. Що ж, наша кава готова, тож тепер ми можемо об'єднати всі інгредієнти для мого гарячого коктейлю. Їх я буду об'єднувати в сервері. Першим у нас буде кава. Для алкогольної бази для свого коктейлю я візьму віскі Tullamore Dew двадцять мілілітрів. Він має м'який, збалансований профіль з нотами фруктів та карамелі. двадцять мілілітрів на два напої. Також я додаю п'ятдесят мілілітрів сиропу сакури, який я зробила власноруч, об'єднавши п'ять грамів листя сакури, сто мілілітрів води та п'ятдесят грамів цукру. Цей сироп в поєднанні з моєю кавою розкриє такі дескриптори, як кориця. Також я додаю сорок мілілітрів вишневого кордіалу, який я зробила, настоявши сто мілілітрів вермуту на п'ятдесят грамів ферментованої в цукрі вишні. Саме цей кордіал розкриє сиропне тіло мого напою та підкреслить ягідні дескриптори. Об'єдную інгредієнти методом стір.
Дорогі судді, температура мого напою буде близько п'ятдесяти градусів. Саме на такій температурі розкриються смаки та аромати моєї кави, але вона буде комфортною для негайного споживання. Тож саме при цій температурі в моєму коктейлі ви відчуєте такі дескриптори, як темна слива, полуничне варення, жовті яблука та кориця на післясмаку. Нехай смакує. Друзі, наша джезва приготувалася, тож тепер ми можемо об'єднати всі інгредієнти в хайперчилері. Саме він дозволить нам отримати температуру близько семи градусів та не обводнити наш напій. Саме така температура допоможе нам зберегти округлість тіла нашого напою та підкреслити його яскраві смаки. За алкогольну базу для цього коктейлю я обрала ром, ямайський Appleton Estate, його я додаю двадцять мілілітрів. Саме цей ром ми інфюзували на ста грамах м'якоті кокосу, жирність якого дозволить нам додати округлості нашого тіла. ста грамах м'якоті ананасу, що в поєднанні в цьому інфюзі розкриє молочну кислотність, та завакумували все це на двадцять чотири години. Саме такий інфюз рому дозволить нам розкрити з кавою дескриптор шоколадна вишнева цукерка. Також я додаю двадцять мілілітрів апельсинового лікеру Grand Marnier, який дасть цитрусову свіжість моєму напою. І родзинкою цього коктейлю стане абрикосовий кларифікат п'ятдесят мілілітрів. Його я зробила власноруч технікою Milk Washed. Закисливши сто мілілітрів теплого молока з десятьма мілілітрів фрешу апельсину і чисту сироватку, профільтрувавши сто грам абрикосового пюре пантьєр, сто грам абрикосового лікеру Цей кларифікат дозволить нам також підкреслити округлість нашого тіла та разом з кавою розкриє малинові дескриптори. Тож, поки наші інгредієнти охолоджуються в хайперчилері, ми зробимо прикрасу для нашого напою. Це буде піна. Саме така піна, вона буде не просто гарним доповненням до нашого коктейлю. Вона дозволить нам отримати контраст текстур від легкої повітряної піни до охолодженого округлого тіла напою. Тож, роблячи перший ковток, спробуйте об'єднати дві текстури у роті, щоб отримати такі дескриптори, як цвіт, квіт в першому ковтку, як квітки акації, малина. У наступному ковтку ви відчуєте такі дескриптори, як, знову ж таки, малина, сицилійський апельсин та вишнева шоколадна цукерка, яка перейде також у післясмак. Друзі, цей коктейль стане гарним доповненням барів для туристів, адже він зможе розказати їм про смак їх подорожі. Дякую. Час.
У-у-у! Дар'я. Ну, поки оглядаю твою станцію, а я оп-оп-ала. Що ти, як справи?
Ой, це хорошо.
Хорошо. Слухай, ну позадаю тобі трохи питань, поки судді кайфують. Ну, то ти теж, може, покайфуєш. Розкажи мені, ти написала, що ти взагалі весь час працю... працювала в маркетингу.
Так.
А що сталося? Чому ти вирішила не просто перейти в кавову сферу, а й прийняти участь в чемпіонаті?
Ну, я багато відвідала як національних, так і міжнародних чемпіонатів. І от саме кавоалкоголь – дисципліна, яка мені подобалась, ну, дуже сильно. І, в принципі, так склалося в нашій команді, що я завжди відповідаю за якусь візуальну частину, за якісь ідеї, концепти. І в мене взагалі, ну, завжди було таке бажання відтворити свій власний концепт, типу, в своїх вже напоях. І отак сталося.
Вдалося? Як ти думаєш?
Ну, да.
Ну, бо, наприклад, оці чашки, чи що це, виглядають.
Yes.
I'm sorry, можна буде такий коктейль, ну, на бекстейджі якомусь зробити? <laughs> В ці чашки, будь ласка.
Домовимося, домовимося.
Добре, домовимось. І е, що ти кажеш, хотіла свій концепт втілити. І як думаєш, вдалось, вдалось на всі сто, да?
Да.
Добре.
Ми пройшли, в принципі, такий шлях от від сакури, вишні, Азії, да, до тропіків.
А чому від сакури вишні? Та. Мені от хотілося запитати, чому ти обрала саме цей напрямок? Саме цю тематику?
Ну, тому що вона дуже яскраво поєднує різні смаки, тому що багато концептів тебе дуже обмежують у виборі інгредієнтів, тому що вони не вкладаються ідейно. А цей концепт, він супер різноманітний, ти можеш використовувати а, інгредієнти з різних куточків світу, і це буде ідейно класно лягати в твою історію.
Угу.
Тому карта впала так.
Клас. Супер відповідь, дуже класна. Е, треба попрощатися з суддями, відправити їх думати, кайфувати далі.
Дякую.
І забирають в тебе мікрофон, і поки його забирають, до тебе радісно підходить подарунок від S C A і від наших партнерів.